Вітаю вас, друзі-городники та садівники. Знаєте, бувають такі ранки, коли ти виходиш на ганок із горнятком гарячої кави, навколо тріщить мороз, градусник показує мінус 17, а ти дивишся на свій засніжений сад і бачиш не просто дерева, а майбутні можливості, про які раніше навіть не здогадувався. От, наприклад, гляньте он туди, у куток саду. Бачите той старий пень, що залишився від зрізаної минулого року вишні чи яблуні? Він стерчить там, як старий зуб, муляє очі, і ми постійно перечіпляємося через нього, коли косимо траву. Зазвичай перша думка – викорчувати його, спалити, знищити, стерти з лиця землі. Це важка фізична праця, після якої болить спина, а руки ниють від лопати й сокири. Але сьогодні я пропоную вам поглянути на цей, здавалося б, непотріб зовсім іншими очима. Давайте уявимо, що цей пень – це не сміття, а фундамент для вашої власної маленької грибної ферми. Так-так, саме взимку, коли в саду затишшя, найкращий час спланувати цю магію, щоб уже наступного сезону збирати врожай делікатесів прямо під ногами. Багато хто з нас мріє вийти вранці в сад і назбирати кошик білих грибів, підосичників чи маслюків до сніданку. Це звучить як казка, чи не так? Але тут є нюанси, про які часто мовчать продавці міцелію в яскравих пакетиках. Давайте одразу розставимо всі крапки над «і», щоб ви не витрачали гроші та час на марні сподівання. Існує два абсолютно різні світи грибів. Перший світ – це ті самі благородні лісові красені – боровики, підберезники, підосичники. Вони аристократи грибного царства. Їх неможливо змусити рости просто так на грядці з огірками чи під самотньою грушею. Ці гриби утворюють складний симбіоз, який називається мікоризою, виключно з корінням певних лісових дерев. Білий гриб любить дуб, ялину, сосну або березу. Маслюк жити не може без сосни. Підосичник, як зрозуміло з назви, шукає осику. Тому якщо ви хочете вирощувати саме ці види, вам доведеться спочатку посадити на ділянці цілий маленький ліс. І це має бути не одне дерево, а справжній гайок, де створиться свій мікроклімат, своя тінь і своя вологість. Якщо у вас є такий куточок з соснами чи берізками, тоді у вас є шанс. Технологія тут доволі проста, хоч і вимагає терпіння. Ви берете перезрілі шапинки грибів із лісу, ті, що вже старі, м'які, які ми зазвичай не беремо в кошик, і розкидаєте їх під деревами. Чим раніше ви це зробите, тим краще. Спори потрапляють у ґрунт, знаходять молоде коріння і починають будувати той самий невидимий інтернет лісу – грибницю. Але пам'ятайте, це гра вдовгу, результат може з'явитися через роки.
Але що робити нам, звичайним садівникам, у яких немає гектара лісу, зате є старі пні від фруктових дерев? Тут на сцену виходить друга група грибів – сапрофіти. Це справжні трудівники, санітари природи. До них належать усім нам відомі гливи, або як їх ще називають вішенки, опеньки, шиїтаки та багато інших. Їм не потрібні живі дерева-партнери, їм потрібна мертва деревина, яку вони будуть руйнувати, перетворюючи її на поживні речовини і, власне, на смачні гриби. І ось тут починається найцікавіше. Зараз, поки ми маємо час і натхнення, давайте підготуємо наші пні до весняного заселення грибами. Це набагато простіше й ефективніше, ніж корчування. Замість того, щоб боротися з пнем, ми змусимо його працювати на нас. Уявіть собі цей процес як приготування вишуканої страви, тільки готуємо ми її для грибниці. Мій кіт, смугастий сирничок, обожнює спостерігати за цією роботою. Він сідає десь поруч на гілку, мружиться від зимового сонця і контролює кожен мій рух, ніби він головний агроном. Отже, що нам знадобиться? Насамперед, хороший дриль або шурупокрут і товсте свердло. Наше завдання – зробити в пні якомога більше отворів. Свердлимо прямо зверху, у зріз, і можна додати трохи з боків під кутом. Чим глибші й ширші будуть ці кишені, тим краще. Це будуть наші інкубатори. Не шкодуйте сил, уявіть, що ви робите швейцарський сир. Тепер, коли отвори готові, виникає питання, чим нагодувати пень, щоб гриби росли як на дріжджах? Деревина сама по собі – це целюлоза та лігнін, це багато вуглецю, але грибам для старту, як і будь-якому живому організму, потрібен будівельний матеріал для білка – азот, а також енергія – фосфор. У звичайній деревині цих елементів обмаль, тому ми трохи схитруємо і допоможемо природі. Зазвичай радять використовувати аміачну селітру або сечовину. Це дійсно працює, особливо якщо ви хочете просто пришвидшити гниття пня. Концентрований розчин цих добрив випалює деревину зсередини, робить її пухкою і запобігає появі непотрібної порослі. Знаєте, як буває, зрізав клен чи ясен, а він наступного року вистрелив віником молодих пагонів. Так от селітра це зупиняє. Але ми з вами підемо професійнішим шляхом. Я рекомендую використовувати комплексне добриво, наприклад, амофос. Чому саме він? Тому що там є і азот, і фосфор у доступній формі. Фосфор критично важливий для формування потужної грибниці та майбутніх плодових тіл. Ми беремо це добриво і щедро, від душі засипаємо його в просвердлені отвори, прямо сухими гранулами, під самий верх. Не бійтеся переборщити, деревина все вбере. Це наш зимовий вклад. Зараз, коли на вулиці волого, сніг то тане, то знову падає, це добриво буде повільно розчинятися, просочуватися в структуру деревини, пом'якшувати її і готувати ідеальне середовище для майбутніх мешканців.
Ми залишаємо пень у спокої до весни. Нехай морози розширюють тріщини, нехай волога робить свою справу. Коли прийде весна, сніг зійде і сонце почне прогрівати землю, ми повернемося до нашого підготовленого об'єкта. Зазирнувши в отвори, ви побачите, що добриво зникло, воно розчинилося і пішло вглиб. Тепер час для магії заселення. І тут я мушу зробити дуже важливе застереження, про яке часто мовчать у популярних статтях. Будьте надзвичайно обережні з вибором грибів. У багатьох джерелах радять вирощувати опеньки. Так, це смачно, це класика маринованих грибочків. Але опеньок, особливо осінній, це дуже агресивний гриб. У природі він часто поводиться не просто як сапрофіт, що їсть мертве, а як паразит, що вбиває живе. Його грибниця утворює довгі чорні шнури, ризоморфи, які під землею можуть розповзтися на десятки метрів і атакувати коріння ваших здорових яблунь, груш чи вишень. Заселивши опеньки на пень, ви ризикуєте через кілька років втратити половину саду. Тому я наполегливо раджу, якщо ваш пень знаходиться посеред саду, серед живих дерев, забудьте про опеньки. Ваш вибір – це глива, тобто вішенка, або шиїтаки. Ці гриби мирні, вони їдять тільки те, що вже мертве, і не загрожують вашим живим посадкам. Як же відбувається сам процес заселення? Найпростіший варіант – купити готовий зерновий міцелій. Це зерно заросле білою пліснявою, грибницею. Ви просто берете це зерно і щільно набиваєте ним ті самі отвори, куди взимку сипали добриво. Але це ще не все. Щоб міцелій не висох і щоб туди не потрапили конкуренти, різні плісняви чи бактерії, отвори треба запечатати. Можна використати садовий вар, можна взяти звичайний пластилін, віск від свічки або навіть просто забити отвір мохом чи дерев'яним чопиком. Головне – створити всередині затишний, вологий мікроклімат. Якщо ви не хочете купувати міцелій, можна піти експериментальним шляхом. Купити в супермаркеті свіжі гливи, відрізати нижню частину ніжок, де видно білий пух, подрібнити їх і запхати в отвори. Це менш надійний спосіб, але він теж часто спрацьовує, особливо якщо погода сприяє. Після того, як ви посіяли гриби, ваш пень потребуватиме мінімального догляду. Головний ворог грибів – це сухість. Тому якщо літо буде спекотним, не забувайте поливати землю навколо пня, а сам пень можна іноді накривати мокрою мішковиною або просто притіняти, щоб сонце не випалювало деревину.
Уявіть, як через кілька місяців, а може й через рік, після теплого осіннього дощу, ви підійдете до цього колись потворного пня і побачите на ньому грона розкішних сіро-блакитних або кремових грибів.
Вони будуть чисті, без черв'яків, вирощені власноруч.
Це неймовірне відчуття тріумфу природи та вашої кмітливості. Зрізані власноруч гриби мають зовсім інший смак, ніж магазинні. Глива – це взагалі унікальний продукт. Вона містить речовини, які знижують рівень холестерину, а ще вона дуже м'ясиста і ароматна. Уявіть, як ви смажите їх з цибулькою та сметаною, або робите з них грибну юшку. І все це з того, що ви хотіли викорчувати і викинути. Але що робити, якщо ви не любите гриби або боїтеся їх вирощувати? Чи варто тоді возитися з пнем? Однозначно варто. І тут у нас є ще один секретний інгредієнт – триходерма. Це мікроскопічний ґрунтовий гриб, який не утворює плодових тіл, які ми їмо, але він є найкращим другом будь-якого агронома. Триходерма – це хижак у світі грибів. Вона харчується патогенами, тими самими збудниками хвороб, від яких страждають наші томати, огірки та полуниця. Якщо навесні ви заселите в отвори пня препарат триходерми, наприклад, трихосан або інший якісний біопрепарат, станеться дивовижна річ. Триходерма почне бурхливо розвиватися на мертвій деревині, використовуючи її як базу, як фортецю. Вона проникне глибоко в коріння, яке розходиться від пня на багато метрів у всі боки. Уявіть собі, вся коренева система старого дерева перетворюється на фабрику з виробництва корисного біофунгіциду. Триходерма буде поширюватися по цих підземних дорогах, оздоровлюючи ґрунт навколо. Ви можете сміливо садити поруч овочі, і вони будуть під надійним захистом. Крім того, триходерма дуже швидко руйнує деревину. Пень, заселений нею, згниє і розсиплеться в труху в кілька разів швидше, ніж звичайний. Через пару років ви зможете просто копнути його ногою, і він розвалиться, перетворившись на родючий гумус. Це ідеальний варіант для органічного землеробства. Ви не використовуєте хімію, ви не надриваєтеся з корчуванням, ви просто запускаєте природний механізм утилізації. Важливо розуміти ще один аспект. Старий пень на ділянці – це не просто шматок дерева, це цілий екосвіт.
Коли ви починаєте працювати з ним, ви додаєте життя у свій сад.
Звісно, на непідготовленому пні можуть вирости і звичайні поганки. Природа не терпить порожнечі. Якщо ви не заселите туди корисні гриби, туди прилетять спори якихось трутовиків чи інших неїстівних видів. Саме тому наша стратегія – зіграти на випередження. Ми займаємо цю житлову площу нашими друзями, гливою або триходермою, не залишаючи шансу шкідникам.
До речі, щодо добрив, я згадував про амофос. Чому важливо внести його саме взимку або ранньою весною, задовго до грибів? Тому що висока концентрація мінеральних солей при безпосередньому контакті може опекти ніжний міцелій. Грибниця – це тонка павутинка, вона дуже чутлива. Їй потрібен час, щоб стіл був накритий, але страви не були занадто гарячими. За зиму концентрація добрива вирівнюється, воно розподіляється по капілярах деревини, і до моменту внесення міцелію середовище стає ідеально поживним, а не токсичним. Це як підготувати ґрунт для розсади. Ми ж теж вносимо добрива заздалегідь, а не сиплемо їх прямо на ніжні корінці помідорів. Також хочу звернути вашу увагу на естетичний бік справи. Пень, зарослий красивими грибами, виглядає дуже екзотично, майже казково. Це може стати елементом ландшафтного дизайну. Деякі садівники спеціально привозять з лісу мальовничі колоди, вкопують їх у тінистих куточках саду, створюючи такі собі грибні галявини. Це додає саду глибини, робить його більш природним, диким у хорошому сенсі цього слова. А якщо ви ще й фотографуєте, як і я, то фактурна кора, вкрита оксамитовими шапинками грибів при м'якому вечірньому світлі – це готовий шедевр для вашого інстаграму. Глянцева поверхня гриба, гра світла й тіні, контраст між грубою деревиною і ніжною м'якоттю – це справжня краса. Повертаючись до технічних деталей, якщо у вас немає дриля, чи можна обійтися без нього? Можна, але це буде менш ефективно. Можна зробити надпили бензопилою або сокирою, але в такі щілини важче закладати міцелій, і він там гірше тримається.
Отвори, просвердлені свердлом – це ідеальний варіант. Вони працюють як капсули, що зберігають вологу. Діаметр свердла краще брати десь 10-12 мм і більше, глибина на всю довжину свердла. Чим більше деревини ви охопите, тим швидше грибниця захопить весь пень. І не забувайте про чистоту. Хоча ми й працюємо на вулиці, намагайтеся, щоб у міцелій не потрапляла земля чи бруд із взуття. Гриби – істоти шляхетні, вони люблять чистоту. Є ще один цікавий нюанс для тих, хто живе в регіонах із суворими зимами, як у нас. Промерзання пня взимку – це добре. Вода, яка потрапляє в пори деревини, замерзає і розриває волокна. Це робить деревину м'якшою і доступнішою для грибів. Тому не бійтеся залишати отвори відкритими на зиму після внесення добрив. Природа сама проведе оранку вашого пня зсередини. А вже навесні, коли встановиться стабільна плюсова температура, ви проведете посівну кампанію. Якщо ви оберете шлях з триходермою, ви отримаєте ще один бонус. Триходерма чудово справляється з переробкою опалого листя. Якщо навколо пня восени назбиралося листя, не поспішайте його прибирати. Заселена в пень триходерма поступово перейде і на цю органіку, перетворюючи її на компост прямо на місці. Це замкнутий цикл, про який мріє кожен пермакультурний дизайнер. Ви нічого не вивозите з ділянки, нічого не спалюєте, все переробляється і повертається в землю у вигляді добрив. Давайте підсумуємо наш план дій.
Перше. Знаходимо пень, який нас дратує. Друге. Беремо дриль і робимо з нього решето. Третє. Щедро солимо його амофосом або іншим азотно-фосфорним добривом. Четверте. Чекаємо весни. П'яте. Приймаємо рішення. Або ми хочемо смачні гриби, тоді беремо гливу, але не агресивні опеньки. Або ми хочемо здоровий ґрунт і швидке зникнення пня, тоді беремо триходерму. Шосте. Закладаємо міцелій або препарат, заліплюємо отвори і чекаємо. Сьоме. Насолоджуємося результатом. Це настільки просто, що впорається навіть дитина. До речі, залучайте дітей чи онуків до цього процесу.
Для них це справжня магія – запхати якісь зернятка в дерево і потім спостерігати, як звідти лізуть гриби. Це чудовий урок біології на свіжому повітрі. Та й взагалі, садівництво має приносити радість, а не лише втому. Використання таких біологічних методів – це вищий пілотаж, це свідчення того, що ви розумієте природу і співпрацюєте з нею, а не воюєте. І наостанок ще трохи про безпеку і здоров'я. Гриби – це джерело білка, вітамінів групи Б та мікроелементів. У наш час, коли продукти в магазинах часто невідомої якості, мати своє джерело чистої їжі – це безцінно. Вирощуючи гриби на пні, ви точно знаєте, що туди не лили жодної хімії, що вони росли в екологічно чистому куточку вашого саду. Ну а якщо ви оберете варіант із триходермою, то отримаєте чисті овочі, що теж є запорукою здоров'я вашої родини. Тож, друзі, поки на дворі зима, сніг і морози, не сумуйте. Плануйте, мрійте, готуйте інструменти. Огляньте своє володіння критичним оком. Можливо, той старий пень у кутку, який ви планували корчувати навесні, стане вашим новим улюбленим експериментом. Спробуйте, і я впевнений, що результат вас приємно здивує. А мій кіт Сирничок передає вам вітання і вже готується контролювати весняні роботи, адже в саду завжди знайдеться справа для справжнього господаря. Нехай ваші врожаї будуть щедрими, а праця на землі легкою і в радість. До нових зустрічей, і нехай у вашому саду все росте, цвіте і плодоносить, а шкідники та хвороби обходять його десятою дорогою. Бережіть себе і свою землю.